В різних сферах. І різний досвід роботи. Давайте почнемо з простішого. Різний досвід роботи, різна зміна. Таких людей навіть називають світчерами, да, які там переключаються між роботою, або ті, хто стрибають. Знаєте, пані Ірино, я так багато людей зустрічала, які переймалися, що вони дуже часто змінюють місце роботи, а потім дивлюсь резюме, а вони що 3 роки змінюють роботу. І я така: почекайте. Ви знаєте, які у нас зараз стандарти? Дивіться, є негативний сценарій. Це коли ви по місцях роботи працюєте по 3 місяці. Це не ок. Чому? Тому що 3 місяці вважається таким умовно середнім випробним терміном. Тобто людина, яка буде читати ваше резюме, буде думати, що ви не проходите в кожному місці випробний термін. Півроку малувато. Рік вже плюс-мінус нормально, спокійно. Да, дуже залежить від сфери. Там, якщо ви маркетолог і рік працюєте, то за рік ви нічого сильно великого, суттєвого не встигнете зробити. Але якщо ви, наприклад, дизайнери працюєте рік, нормально.